Всім привіт! Минув другий тиждень розробки проекту. Хочу розповісти, що взагалі ми маємо, а також що змінилося за останні 2 дні. 2 дні назад я розпочав розробку добування ресурсів. Давайте запустимо проект. І так, маємо ми два персонажі, кожен персонаж при собі має інструмент. Перший, ось я бачу, має сокиру, другий кірку. Вибираємо першого, якщо ми натиснемо на камінь, він не буде реагувати на нього. Тому що є перевірка, чи має персонаж інструмент, яким він може добувати цей ресурс. Якщо натиснути на дерево, він дістає сокиру і направляється до дерева. Так само і з кіркою. Натискаємо на дерево, нічого не виконується, натискаємо на камінь, дістає кірку. Ми маємо унікальні анімації тепер уже. Ось так він б'є по дереву і по камню. Три рази в даному випадку він вдаряє, ховає за спиною інструмент і отримує в руки ресурс. Дерево ось таким чином виглядає. Камінь, як глиба каміння. І також анімація, як він кладе в склад. Це все. Склад у нас буде заповнюватися по мірі того, який персонаж предмет туди кладе. Тобто ось поклали спочатку дерево, потім камінь, наступним знову ось бачу буде дерево. І кожного разу, щоб не був склад однотипним, елементи повертаються з певним градусом. Ну, тобто або 0, 90, 270, 360. Кожен раз елементи рухаються. Це надасть візуальної неоднотипності, щоб все не було в рядочок, гарно, щоб все було якось більш-менш хаотично. Склад цей 6 на 6 буде заповнятися пірамідкою. Як перший слой заповниться, зразу ж заповняється другий такою невеличкою пірамідкою. 55 слотів в даному складі буде, це початковий склад. І 6 на 6. 6 рядків, 6 стовпців. Ось так це все працює. Ще в майбутньому буде збирання ягід, фруктові дерева. І також я планую найближчим часом додати тварин. Також буде лук, яким персонаж зможе полювати на тварин. Маю оленя анімованого чудового. Найближчим часом його добавлю. І наступний тиждень буде присвячений будівництву. Модульні будівлі у нас будуть. Ну і також будуть стандартні, такі як склад, припустимо, верстак, спальний мішок і так далі. Ну, щось таке, що не потребує будівництва довгого, а просто ти його взяв, якщо є ресурси, просто поставив його.
І також будуть модульні будівлі там з підлоги, зі стін, стіни з прорізями під вікно та під двері. Тому будівництво – це наступний крок, так як ми вже маємо добування ресурсів. Також ці ресурси програмно ви бачите тільки візуальну частину, програмно ці ресурси додаються в інвентар склада. Якщо буде декілька складів, ці склади будуть об'єднуватися в одному місці, і таким чином це нам дасть можливість зробити будівництво, щоб ми перевіряли, чи є в нас достатньо ресурсів. Ресурси будуть видалятися з різних складів одночасно, і елемент будівлі буде встановлюватися на карту світу. Трішки пізніше покажу, як це буде взагалі організовано. Буде окрема менюшка, в якій ми можемо вибрати елемент, який ми хочемо побудувати. І вже натиснувши на цей елемент, він з'явиться в світі, і ми мишкою вкажемо, куди ми хочемо цей елемент поставити. До речі, елемент буде рухатися по сітці. Я зроблю так, щоб все воно було якось організовано, типу як світ розбитий на клітинки, тому що щоб хаотично все не можна було ставити, і щоб одне другому не заважало, щоб будівництво було якось організоване таким чином. Тому, я думаю, побачимось на наступному тижні. Точно так само буду старатися частіше показувати зміни. Якщо змін не буде, то не лякайтеся, я просто не буду показувати відео, якщо немає що показати. Уже цілком завершені речі показую вам наразі такі, як вони є в реальному часі. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До зустрічі!